Добрий день, мене звати Діана, мені 20 років. З самого дитинства я страждаю на короткозорість. Нещодавно я пішла на плановий огляд до офтальмолога, де мені сказали, що в мене вже міопія високого ступеня і до цього всього міопічний астигматизм. Мені запропонували два варіанти дій. Перший – це зробити лазерну корекцію з урахуванням того, що певна частка цього мінусу неможливо буде убрати, і в подальшому, можливо, через 10-15 років рецидив, без можливості до корекції, тому що рогівка буде вже занадто тонка. І другий варіант – це замовити спеціальні факічні лінзи, які робляться спеціально під замовлення під моє око за кордоном, імплантуються вони операційним шляхом. Це лінзи, які назавжди забирають мою короткозорість і астигматизм, <clears throat> забирають короткозорість і астигматизм, і це на все життя. З цим збором я звертаюся до допомоги Укр і хочу звернутися до небайдужих людей, які можуть допомогти мені збирати цю для мене непосильну суму, тому що моя мрія – це знову подивитися на світ без окулярів, без контактних лінз і назавжди про них забути. Буду дуже вдячна за допомогу.